Найбільший п'ятдесятисильний трактор, який ви можете зустріти в Україні. TERRA FORCE п'ятсот п'ятдесят чотири ікс ель. До речі, з прижимною гідравлікою на великих дванадцять і чотири на двадцять вісім колесах задніх, передніх вісім і три на двадцять. Прижимна гідравліка, до речі, євронавіска стоїть на крюках з трьома різними видами яблучок, йде в комплектацію. Важить трактор дві тисячі двісті п'ятдесят кілограмів. Стоїть оновлена, оновлене сидіння пілот, оновлена панелька зараз нового типу у нас. Дуже класно зроблена. Рівна прорезинена підлога, дві підніжки по бокам, великий. До речі, в цій моделі бак вам не буде мішати. Він тут дуже високо від землі, ще й усилений рамою. Металу на трактор ніхто не жалів, навіть бампер ось тут два сантиметри, напевно, він товщиною. Йде величезні редукторні мости. Фішка цього трактора йде величезна, з підвищеним протектором резина, що передня, що задня. Дуже високий протектор. Є компресор, є ресивер, трисекційний гідравлічний розподільник, нова лед оптика, таких фонарів нема в жодного трактора. Е, усилена навіска на тисячу кілограмів. Я б сказав, найкраща комплектація трактора, якого ви можете зустріти в Україні. І це все за ціну вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Крутіше любої п'ятдесятки. До речі, є реверс, дводискове щеплення, зашиті крила. Ну, все, що може бути в тракторі, тут є.